Шовк, фарба та пензлик. З цих матеріалів створюють картини батик, розпис на тканині. Як доводять історики, на території України їх малювали ще за Київської Русі. Зараз цей вид мистецтва має шанувальників у всьому світі. Відтак у Хмельницькому відкрили виставку, присвячену давньому живопису.
Ця виставка про талант. Талант опанувати і підкорити найтоншу, найтоншу прозору тканину і передати е, свою душу, е, своє світло, тому що ви спостерігаєте, наскільки світлі сьогодні картини, які надихають на весну, надихають на перемогу.
Дані картини зібрані з різних куточків області. Кожна майстриня працювала в різній техніці, на різному полотні та в своїй тематиці. Та більшість з них відтворюють саме українські символи.
Батик поділяється на багато різних видів. Є холодний батик, є гарячий батик, є батик від плями і є батик вільного розпису. Батик надзвичайно широко використовується в побуті, тому що в техніці батик можна малювати не тільки картини і оформляти ними інтер'єри приміщень, кімнат, але і можна його використовувати, і він широко використовується у декоруванні одягу.
Інна займається батиком понад двадцять п'ять років. Ділиться, випробувала чи не всі техніки, але зараз надає перевагу саме розпису одягу.
Зараз у мене навіть є ціла серія, і я експериментую зараз. Якщо це раніше був такий більш сучасний етно, то зараз це в українському стилі. Конкретно в мене зараз є колекція в українському стилі, тим більше, що я зараз працюю саме в вільному розписі, в цій техніці, а це, ну, по, по моїй градації, це найса-, самий найтяжчий вид батіку.
Сучасні митці батику створюють хустинки, сукні та інші речі, які стають неповторними витворами мистецтва. Адже такий одяг є ексклюзивним та не може повторюватись. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».